Доброго дня, дорогенькі мої! Доброго дня, любі друзі! Доброго дня, пані та панове! Слава Україні! Сьогодні у нас 10 березня, ми на дачі і проводимо очередний експеримент. Ми сьогодні садимо картоплю. Рішили посадити відро картоплі на ранню, щоб дуже рано була своя картопля, щоб не купувати, а їсти свою. Ось зробили рівчак. Ми вже посадили два рядки. Ось вона лежить, наша картопля. Садили сорт "Біла роса". Ранній сорт картоплі. Ось ми два рядки зробили. Між рядками 50 см. В рядку ми її робимо густенько і копаємо рядком. Я у себе на дачі. Ну, це у нас не основна дача, це у нас такий городик, типа. Ми його тільки в тому році взяли, розробляли, тут була целина, тут було все заросше. А зараз воно так виглядає. Нема ще чим хвастатися, але ось, бачите, зійшов часник. В прошлому році думала, тут ляжок на це. Тут по коліна була трава. Ну, вибрала непогано. Ось тут сходить часничок, ось він у мене. Ой. Ось він. Сходить цибулька. Тут була кущовка, ось посаджена густенько на зелень. Витикається. Сьогодні я її підживила, розкидала удобрення, добриво кидала. А що я сьогодні кидала? Нітроамофоску кидала їм. Кидала нітроамофоску, ось такі рядочки красиві, зеленесенькі. Часничку. І ось цибулька. Це ось така цибулечка, ось вона сходить. Ось вона. Вже зверху сухо. Хоча земля досить сира. Досить сира. Налипає дуже на лопату. Це поки чоловік там у мене копа мені рядок, а я вам показую часник і цибулю. Тут ось такі дерева в мене є. Це дві, слава переможцю, дві яблуні. А то сніжний кальвіль. Я їх трохи стригла вже, повирізала. В тому році питалася його сформувати. Тут був страшний ліс. Ну, це те, що в мене вийшло. Вже і в цьому році ось настригла. Зараз розведу бордоську суміш і буду бризкати. Буду бризкати садок сьогодні. Брунічка вже така набуха. Вже треба бігом, срочно, поки не розпустилася, бо розпуститься дуже швидесенько. Ось брунічки, їх дуже хорошо видно.
Ось вони. Це будуть тут яблучка. Є ще роботи дуже багато ще. Тут я садовила шиповник, шипшину на окуліровку рози. Десь тут їх видно, ці рядочечки. Ось він такий малесенький, малесенький. Ось він. Ось. Ось. Це шипшинка моя. Трохи в мене тут є полунички. Ось вона теж уже просипається. Ось. Просипається полуничка. Вже серединки зелененькі. Вже можна навіть їх підсапнути та підгодувати чимось, підкормити. Бо вже воно все проснулося. Треба обробку зробити першу. Першу обробку вже пора. Треба вирізати он півонії, підстригати. З осені не встигла. Почистити для огурців грядку теж не встигла. Не знаю, може ви лучші хазяйки, ніж я. Я багато чого не встигла. Так, ось мій чоловік прорив мені канавку. Ось так. І це вже буде третій рядок. Будемо садувати картопельку. Ось зробила рядочки. Ось бачите? Ось так. Буду сіяти отакий щавель у мене є, залишки. З того року осталися. Зараз досію його сюди. Буде поряд з картоплею. Тут такий трикутник, нічого сюди не посадиш. Воно таке, як кажуть, не собі, не людям. А щавель, я думаю, нічого йому не буде, навіть якщо тут буде затінок. Насіннячко ось таке міленьке, дуже міленьке. От. Його не буде видно в рядочку. Ну, просто отак ось. Ось так. На відео не побачити його. А як я сижу рядом, то я його бачу. Тут щавлик буде. Не ще на рядочку все хватить. На маленький. Значить, крайній зробимо петрушечку. Отаку петрушку листкову. <clears throat> Зараз один рядочок тут з краю її кину. Не хватило мені насіння. Петрушка крупніша, насінинки крупніші. Її важно.
Так заволочу. Хай росте, поки земля мокра. Все буде добре. Зійде. Ось у мене такі зацвіли мої красунчики. Мої маленькі подснежнички. Ну, ось я прийшла з огорода на свою любимую дачу. Боже, боже, мокриця страшне скільки. Отут у мене ось кое-де ще є, попринімалася. Це в мене молоденька була полуничка посаджена. Єсть висохло геть ось, наприклад. А є ось ще нічого. Кущики стоять. Тут у мене була ромашка посаджена, нові сорти купила і теж підписала. Ну, щось я підписаного не бачу. Де я його писала? Ну, подивимося, зацвітуть, подивимося. Ромашка тут. Тут ромашка і тут ось ромашка. Полюбляю ромашку. Її гарно купують. Букети з неї роблю і продаю. Ось це я пересаджувала паладін ромашку, дуже гарна така, дуже в неї товстий стовбур, вона многорядна, така красива, крупна, сантиметрів до 15 по діаметру. Ну, така хороша ромашка. Це моя полуниця, я її дуже люблю. Це вона вже тут третій рік буде. Вона гарно плодоносить румба. Це я точно знаю. А ось там насаджувала нові сорти. Десь підписувала, а може хотіла підписати. Оце ось теж ромашка посаджена у мене. Це я постригла дерево. Вот. Роботи, роботи, не початий край. Роботи дуже багато. Тут торішня ромашка. Нічого не видно, чорні ряди, трави. Закочуй, Таня, рукава і бери сапку до рук. Це моя дача. Це у нас... Взагалі у нас тут три дачі к ряду. Там у нас був курятник. Це ми купили хату, переїхали. А жили тут на дачі, жили та більше 12 рочків. Ось тут у мене були кури, там був сінник, з тої сторони були кози. Тут у мене була ось дровня. Це наша скважина. Там був душ літній. Це ось дровня.
Трохи дров ще залишилось. Це сарай. Це ось моя. Оце мій можжевельник. Я його виростила з маленького-маленького з веточки. Укоріняла сама. Оце він у мене вже такий вирос величезний. Боже, трави скільки. Це сарай. Хотіла оці кущі повикопувати, перенести додому. Забрати. Ну ладно, в следующий раз. На цьому буду завершати наше відео. Похвасталась вам своїми бардаками. Я тільки встигла сьогодні дерева постригти ще. Хотіла бризкати, немає світа, скважина не працює, тому знов не побризкала. Це наш басейн. Тут іще льод. А, можна було в басейні набрати води, але вже пізно. Сказав збиратися додому. А хазяїн сказав, треба виконувати. Буду прощатися. На все добре. Цілую, люблю, бувайте. Слава Україні!